Протягом останніх 6 місяців на Буковині зменшилась кількість фур, які є перенавантажені. На думку начальника Укртрансбезпеки у Чернівецькій області Віталія ПОНОМАРЕНКА, це пов'язано із воєнним станом в країні. Інспектори Укртрансбезпеки показали, як проходить зважування фур.
Дозвільні документи на перевезення вантажу, будь ласка. Немає.
А що перевозите?
Продукти. Дивитесь на мене або на направляючого, за командою починаєте рух. Рухаєтесь на першій передачі, не поспіша. Після зважування накладну я вам передам разом з талоном про зважування. Добре. Є два види зважування: це в статиці і в динаміці. От зараз ми будемо проводити в динаміці, тобто це в русі. Зважування відбувається зараз в русі. Транспортний засіб, от є комп'ютер, вносяться показники транспортного засобу. Ваги тепер очікують саме зважування транспортного засобу. Ми даємо відповідну команду водію на початок руху, він на нас дивиться, коригуємо вправо-вліво. В даний момент зважування відбувається як поосьове, так і загальне. От є в нас чек про зважування, в ньому зазначається номер, дата, година, талон, номер, машина, транспортний засіб, який відповідає, ну, який тільки що здійснював контроль. Є поосьові навантаження, є загальне. От загальне навантаження транспортного засобу 23 тонни, при нормативно допустимому 40 тонн. Так же само є і осьові навантаження. Ну, тут є все в межах норми. І ваша накладна, ваш чек про зважування. Щасливої дороги, будьте обережні.
Інспектор, зупиняючи транспортний засіб, направляє транспортний засіб на ваги, які знаходяться, і методом зважування кожної осі транспортного засобу в кінці отримує чек про зважування. Після чого ми вже бачимо, чи є порушення цього водія, чи немає. Відповідно до змін до правил дорожнього руху, які були прийняті в лютому місяці, і вони дійсно є дієвими, то є зараз розроблена така сітка вагового та габаритного контролю. Якщо ми беремо на саму таку стандартну ситуацію, це, до прикладу, двохосний тягач і трьохосний причіп, який ззаді нього є, то на дорогах державного значення заборона фактичної повної маси транспортного засобу складає 40 тонн. Якщо ми беремо по такій же самій сітці транспортних засобів по навантаженню безпосередньо на одну вісь автомобіля, то це обмеження складає 11 тонн з половиною. Але також є допустимий відсоток, який ми беремо до уваги як можливу похибку. Це в 2%. Кожна дорога, до прикладу, чи то державного значення, чи то місцевого значення, вона має певне обмеження по своєму тонажу.
І хоч автомобіль буде їхати, до прикладу, 50 тонн, він буде руйнувати цю дорогу як влітку, так і взимку. Тобто є відповідні абзаци, які передбачають відповідальність в рамках своїх обмежень. Якщо ми говоримо, що перевантаження автомобіля від 5% до 10%, то сума штрафу буде складати 8500 гривень. Якщо відсоток перевантаження від 10 до 20, то сума штрафу буде складати в діапазоні 17 тисяч гривень штрафу. Якщо перевантаження буде від 20 до 30% повної фактичної маси автомобіля, то відповідальність вже буде складатися з 34 тисяч гривень штрафу. І якщо понад 30% і не обмежено, то відповідальність вже буде складати 51 тисяча гривень штрафу.